Окрім стандартних примітивів, у 3ds Max також є група покращених примітивів. Вони відрізняються складнішою формою, а малюються у тому ж порядку, що й стандартні примітиви. Щоб знайти групу покращених примітивів, у підрозділі Geometry першого розділу Create необхідно розкрити список типів об'єктів і обрати пункт Extended Primitives – покращені примітиви. Об'єкти цієї групи в цілому застосовуються на рівні зі стандартними. Такі покращені примітиви, як Chamfer Box – куб з фаскою, та Chamfer Cyl – циліндр з фаскою, використовуються досить часто, вони дозволяють дуже легко передати згладженість об'єктів. Розглянемо об'єкти цієї групи та деякі з їхніх параметрів. Hydra – інструмент створення багатогранної форми. Серед його параметрів є група Family – сім'я, де можна встановити зовнішній вигляд об'єкта. Коригувати його форму можна за допомогою групи параметрів Family Parameters – параметри сім'ї, що знаходиться нижче. Chamfer Box – куб з фаскою. Один з найчастіше вживаних поліпшених примітивів. Відрізняється від стандартного куба наявністю фаски, тобто його ребра згладжені. Створюється у три дії, до двох стандартних додається створення фаски. У параметрах даного об'єкта є два додаткові параметри Fillet – фаска та Fillet Segs – сегментація фаски. Перший відповідає за розміри фаски, а другий за її згладженість. Oil Tank – цистерна, створює об'єкт, схожий на цистерну. Він подібний до циліндру, але його верхівки можуть бути вигнуті, утворюючи округлі поверхні. Spindle – шпиндель. Об'єкт, який зовні за параметрами дуже схожий на попередню цистерну, але відрізняється від неї гранчастою формою. Gongon – багатогранна призма. В основі даного об'єкта лежить багатокутник, видавлений у висоту.
За допомогою параметрів ми можемо змінювати кількість граней призми, радіус, висоту і навіть значення фаски ребер. Ring Wave – кругова хвиля. Дуже цікавий об'єкт, що має форму кола з хвилястою поверхнею всередині. Особливістю кругової хвилі є те, що вона динамічна. Створимо її у вікні проекції «Перспектива» І запустимо відтворення анімації за допомогою кнопки Play Animation на панелі керування анімацією. Зупинимо відтворення повторним натисканням тієї ж кнопки. У параметрах даного об'єкта, окрім очевидних параметрів радіусу і кількості сторін, можна задати його висоту, зробивши його об'ємним. Prism – призма. Малюється в три дії. Першими двома ви задаєте форму трикутника, а потім витягуєте об'єкт, задаючи висоту. У параметрах можна задати значення довжини кожної із сторін призми. Torus Knot – вузол. Об'єкт у формі зав'язаного вузла. Створюється у дві дії. Спочатку задаються розміри об'єкта, потім товщина лінії, що зав'язується. За допомогою параметрів P та Q можна змінювати кількість витків вузла по вертикалі та по горизонталі. У верхній частині параметрів розташовані варіанти вибору форми Knot – вузол та Circle – коло. При виборі другого варіанта, оперуючи параметрами Warp Count – значення деформації, та Warp Height – висота деформації, можна отримувати форми, схожі на пелюстки квітів. Chamfer Cyl – циліндр з фаскою. Аналогічно кубу з фаскою, цей об'єкт є звичайним циліндром з додаванням фаски. Розмір та плавність фаски регулюються на рівні параметрів. Capsule – об'єкт, що має форму капсули.
Радіус, висота, кількість сегментів задаються лише на рівні параметрів. Об'єкти Chamfer Sill та Capsule зовні можуть бути схожі. Різниця полягає в тому, що у капсули згладженість на гранях завжди максимальна. L-Ext. L-подібне тіло видавлювання. Об'єкт, що має форму видавленого перерізу, схожого на букву L. Застосовується, наприклад, для швидкого створення кута приміщення, коли не треба малювати всю кімнату. У його параметрах можна налаштувати довжину та товщину кожної стіни. C-Ext – C-подібне тіло видавлювання. Те ж, що і L-Ext, але вже у формі літери C. Ці об'єкти використовуються як стіни дуже рідко. Створюючи великі проєкти інтер'єрів, стіни слід моделювати іншим способом. Hose – рукав. Останній об'єкт групи покращених примітивів. Має форму гофрованого шланга, діаметр і довжину якого можна налаштовувати.